Книжка, оглянута сьогодні, побачила світ майже сорок років тому, а український переклад ще у доковідному дві тисячі дев'ятнадцятому. І от настав той прекрасний день, коли мої очі дошкандибали і до неї. І це прекрасно. Жити у світі книжок краще, ніж спілкуватися з друзями чи пізнавати чоловіків. Дін Кунц, Хранителі. Жив собі був Тревіс Корнел, у минулому спецпризначенець загону Дельта, потім агент з нерухомості, далі власник агентства з нерухомості, а вже кілька років просто щасливий безробітний. І от у тридцять шість таке існування Тревісу набридає, тож він вирішує свій день народження провести на природі із пачкою Орео та пляшкою солодкої води. Щасливе байдикування перериває зустріч із чистокровним золотистим ретривером, який у подальшому виявиться не просто чудовим, а ще й неймовірно розумним псом. Доля зведе екс-найманця із майбутньою дружиною Норою, самовпевненим головорізом Вінсом Наско, який вирішив, що поглинає душі своїх жертв, та химерним аутсайдером із закутків біолабораторії, який одержимий жагою убити ретривера, свого кровного ворога. Будьте певні, виживуть у цій бійні лише найкращі. Роман «Хранителі» вперше побачив світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому і забезпечив Діну Кунцу статус автора бестселерів. Екранізація вийшла уже наступного року у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, і це не цей фільм, а ось цей. Низькобюджетний науково-фантастичний горор Джона Геса. Незважаючи на не дуже теплий прийом, має сиквел, триквел і навіть квадриквел. Усі тою чи іншою мірою базуються на книжці, але усі дуже сильно за мотивами. Наприклад, у першому фільмі Тревіс – це підліток, а Нора взагалі його мама. Український переклад дві тисячі дев'ятнадцятого року, видавництво ка ес де, переклад Юрія Єфремова. В інтернеті мені трапився добрий десяток відгуків, у кожному з яких неодмінно вказано, що вони чули про Діна Кунца як такого собі Стівена Кінга на мінімалках. Що цікаво, перший роман Кунца вийшов ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, але це була наукова фантастика. Якщо говорити про горори, то це вже шістдесят дев'ятий, бійся цього чолов'ягу. У той час, як Кінг видав свій перший роман жахів у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, йдеться про Керрі, у Кунца бібліографія нараховувала уже, мабуть, з кілька десятків творів. Але ясно, що у наші краї Кінг втрапив значно раніше, тому видавцям і рекламщикам простіше було впарити невідомого публіці горор-письменника як Кінга на мінімалках. Бо особисто мені роман видався схожим на творчість короля жаху абсолютно так само, як і на творчість будь-якого іншого автора.
Якщо постаратися, то подібне справді можна знайти у деяких елементах. Наприклад, Нору усе життя виховувала тітка з манією контролю, яка її ще й люто булила. Як наслідок, у свої тридцять жінка страшно боїться усього, не виходить із дому, вважає себе стрьомною і нікому не потрібною старою дівою, а свої картини жалюгідною мазнею. Мені це чимось нагадало Керрі. Або вживання у творі різноманітних брендів уже з першої сторінки, але сильно підозрюю, це практикує сто відсотків авторів з усього світу. Або іменування книжки жахастиком, попри наявність лише деяких сцен такого характеру. Тобто, фактично, це просто звичайний фантастичний трилер, який міг написати як Кінг, так і будь-який інший фантаст. Річ, яка мені найбільше сподобалася, це собака. Бо ретривер – це класно, а коли він ще й розумний, може складати думки у слова, читати книжки, дивитися мультики – це ж просто джекпот! Ще дуже кінематографічно виглядало те, що розділи від різних дійових осіб. Річ, яка найбільше не сподобалася, це незакриті сюжетні лінії. Або я не помітив, де їх закрили. В основному це стосується Вінса Наско, і це спойлери, так що якщо що, перескочте ось сюди. Ми так і не дізнаємося, хто його найняв. Хоча це й байдуже, та головне, з чого він узяв, що може поглинати душі своїх жертв і в якийсь момент стане від цього безсмертним. Ба більше, так і не ясно, чи то він їх справді поглинав, і тоді питання, як його так легко вбили, ну хіба що він замало поглинув, чи то він просто психопат і сам собі так вирішив. Це кінець спойлеру. Ну і перетворення Нори із сірої зашуганої мишки у самодостатню та розкуту жінку здалося ну дуже вже попсовою казочкою. Із цікавих фактів у книжці фігурує Україна. Там розташований схожий проєкт совків зі створення мутанта-винищувача. Загалом хранителі мені сподобалися. Прикро, що українською Діна Кунца видана лише одна єдина книжка. Сподіваюся, буде більше. Колись. Словом, фонді досі заблоковані. Donatello поки кошти лише ФОПам віддає, що теж по-своєму правильно, але я у будь-якому разі вдячний вай вай нуль Клавер та іншим чудовим людям, які підтримують український Ютуб тим чи іншим способом. Також закликаю не минати і збори на Збройні Сили України, там будуть раді кожній вашій гривні. Випуск тим часом добіг кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Всі люди, як люди, воно як не люди. Доброго з того нічого не буде. Всі люди працюють, воно не працює, щось там малює і програмує. Дивися на нього, нічого святого. Дивися на нього, нічого святого. Дивися на нього, нічого святого. Дивися на нього, нічого святого.